Усім привіт! Ви знову на моєму каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні я вам розкажу про свої подарки, які я сама собі <laughs> зробила на Новий рік. І це були, звичайно, книжечки. Чесно кажучи, така прекрасна стопочка. Я ніколи ще не купляла стільки книжок в один <laughs> захід, скажімо так, але мені максимально хотілося це зробити собі в подарок, чому б себе не порадувати на Новий рік. Раз в, раз в рік можна. <laughs> Ось тому погнали. Про що ж тут книжечки? Коротко, то те, що я знаю, я розкажу вам. Якщо ви знаєте щось більше про ці книги або ви щось читали, буду рада вашим коментарям і читати, і ще більше захоплюватися цими книжками. Тому ж, поїхали! Почнемо з першої книжечки. Це у нас «Жовтолика» Ребека Кван. Кван. Ось така прекрасна книжечка у нас жовта, красива, просто бомбезна. Тож, про що ж я знаю? Тут в сюжеті у нас розказується, що дві подруги, які закінчили, закінчили університет, випустились, і одна стала невдахою, а друга стала супер взнаваємою письменницею. Вони двоє вчились на письменників, вони хотіли писати книги, щоб по їхнім книгам писали фільми, серіали і так далі, щоб випускали, писали, ну, в общем, все, що хочеться <laughs> письменникам. Ось, але в один прекрасний момент вони хочуть відсвяткувати е, дівчини, яка стала більш популярною, більш взнаваємою, і вона зразу після університету почала е, підписувати контракти з шестизначною сумою. Ну, в общем, стала супер, супер популярною. А невдаха, вона ледве кінці з кінцями складала, скажімо так. Ось, тому тут розказується про них двох, і коли е, вони двоє йдуть відсвятковувати вихід на Netflix е, книги е, цієї успішної е, дівчини, скажімо так, і якимсь чудовим образом вона вмирає. І дівчина, яка невдаха, вона забирає її е, рукопис, який вона тільки бачила, і ніхто більше не бачив. Вона його тільки бачила от вживу, тримала на руках, і е, вона виставляє його як від себе. Тобто в неї не було ні е, якого, скажімо так, взриву, в неї не було ні одної вдалої книги, ніхто її не запрошував, але в один момент вона прям вистрілює, і вона видає цю книгу як від себе.
І тут питання, <laughs> чи ми би зробили так само, чи ми її маємо засуджувати, е, і як буде далі, як вона себе буде почувати в цій книзі, як вона буде себе почувати, е, коли її будуть всі запрошувати, запитувати, і чи в неї вийде повторити ще раз такий же самий тріумф. Дуже захоплююча книга, як на мене, <laughs> про опис. Ось, тому я буду в захваті читати її. Е, бачила багато відгуків про неї, що багатьом вона дуже сподобалась, вона легко читається, вона дуже е, швидка, скажімо так. Е, тут у нас всього лише двісті сімдесят сторінок. двісті сімдесят, боже, це так мало? Серйозно? <laughs> Тому я в очікуванні, щоб уже чим скоріш розпочати її читати. І буду, звичайно, вам все пересказувати, з вами ділитися своїми емоціями і що ж тут відбувається. Далі у нас книжечка «Удача любить мертвих». Ем, ось така вона в м'якій обкладинці, максимально приємна. Боже, я так не знаю чому, я останнім часом люблю, коли книги в м'якій обкладинці. В м'якій палітурці. <laughs> Максимально приємно. Жалко, воно, звичайно, ламається, кутики, можуть сторінки десь ламатися, ще щось, але неважливо. Ладно, до книжечки. <laughs> «Удача любить мертвих». Про неї все, що я знаю, це дві знайомих, скажімо так, вони починають разом розслідувати різні вбивства, вони стають якби двоє детективами, вони розкривають і розслідують вбивства, які відбуваються. І це як по мотивам, як я чула, що як Шерлок Холмс про них двох, тільки в жіночому обліку, що вони тут розкривають якісь таємниці, розслідують, женуться за кимось. І саме головне, що цікаво, це написав чоловік, автор Стівен Спотсвуд. Неймовірно, ну, має ще бути друга частина, цікаво. Я її ще не придбала, я придбала лише одну собі, і мені буде цікаво, звичайно, прочитати її, чи сподобається мені взагалі такий формат, тому що я фанатка Шерлока Холмса і доктора Ватсона, <laughs> скажімо так. Я їх обожнюю, я передивляюся їхній серіал. Хто дивився серіал і не раз в своєму житті, пишіть. Ставте, я не знаю, там, що завгодно, <laughs> вподобайку, плюсик. Хто дивився е, Шерлока Холмса, ставте плюсик, обов'язково. Ось. <laughs> От, тим більше, у мене на поличках, так, у мене є перший том Шерлока Холмса, це товстелезна ця книга, е, я її отримала в подарунок. Ось, тому теж хочу її якби читати, ще не розпочала, але хочу читати. Тому ось все, що я знаю просто про цю книгу, мені максимально буде цікаво її також читати, тому що я фанатка детективів, трилерів, просто всього, що з цим зв'язано, коли розслідування, коли вбивства, коли ух, погоня, я це люблю. Це так хорошо, це так класно. <laughs> Ось, тому ось така книжечка, це, я думаю, що буде десь на весну, тому що зимою і так є дуже багато книг, які я хочу прочитати. Якщо мені захочеться, я вам буду розказувати також про неї, що тут і як. І також пишіть, хто читав вже її або хоча б чув. Також пишіть в коментарях, буду рада з вами обговорити навіть. Я завжди люблю комунікувати з людьми. <laughs> Хто хоче, будете доєднуватися. Далі у нас книжечка, оскільки я люблю цього автора Стівена Кінга і його неймовірний роман «Зелена миля». Чесно, я не знаю. Мені здається, що всі вже дивилися і «Зелену милю», або читали його книжку, або, я не знаю, чули хоча б по відгукам. Я нічого про неї не знаю. Я знаю, що це суперкультова книга, що вона дуже цікава, що вона захоплива, хтось на ній плакав, хтось взагалі був спустошений після цієї книги, після прочитання. Але, на жаль, я тільки зараз до неї добралась. І я щаслива, тому що я дуже хочу її прочитати. <laughs> Чесно. Я знаю, ну, кажу, знаю, бо є фільм і от книга, але я не дивилась і не читала, на жаль. Тому про що знаю, що сюди, тут якби всі події йдуть у в'язниці, що попадає один із ув'язнених, так, бандитів, скажімо так, який, якому прописали зґвалтування двох сестер-близнят. Але один із сторожів, який там довго знаходиться, він починає з ним роз, розмовляти і розуміє, що він не може вбити, що він, ну, ні вбити, ні зґвалтувати. І він хоче його просто врятувати від цієї е, в'язниці, від цього покарання, від цієї зеленої милі, е, як коридор, вони там, як описується він. Тому буду читати, і чесно, я би е, дуже хотіла зробити книгу за день, і я думаю, що я її візьму сто відсотків якось і буду протягом протягом дня, скільки я її читаю, е, знімати на відео себе і, можливо, з вами які, якісь свої думки давати. Я думаю, це буде цікавий такий формат. Думаю, вам сподобається. Можливо, ви щось для себе візьмете так само і будете дивитись. Тому це от «Зелена миля», вона мене сто відсотків буде скоро прочитана, тому що тут чотириста сторінок, чотириста тридцять сторінок. Як так? От жовтолика, вони одинакові. Подивіться на це. Вони, вони практично одинакові. Ну, тільки то, що по висоті. Але тут чотириста, тут двісті. Прикольно. Ну, коротше, неважливо. <laughs> От, сто відсотків чекайте від мене книга за двадцять чотири години. І я думаю, що це буде одна книга, а можливо, якщо в мене вийде якось виділити час, звичайно, я буду спати пару годин хоча б вночі або вдень, і з вами буду ділитися своїм цим прочитаним. Я дуже надіюсь, що в мене вийде дві книги прочитати. Це буде прям вау! Я думаю, вам сподобається. <laughs> Ось, тому, хто читав, так само, або дивився навіть фільм, пишіть, буду рада цьому і буду рада це все читати. Далі у нас книжечка — це «Доторк спустошення». Така ось, ось у нас книжечка. У мене є ось «Гра долі». Це якби друга частина, ось. І ще є перша частина, яку я вже прочитала, а цих дві я ще не прочитала. Но цю я придбала собі як в подарунок. <laughs> Ось. А про книжку розказується, що е, Персефона постійно попадає в якусь халепу, а Гадес її постійно рятує. Ну, типу, це така прискіпливо якось всі так говорили за неї, що нікому не сподобалось, що вона така прям не дуже класна е, книга і взагалі сюжет, але, в принципі, я люблю те, що зв'язано з богами, те, що з таким фантастикою зв'язано, я це обожнюю. Тому я буду далі продовжувати сто відсотків цю колекцію і хочу зібрати все. А ще щодо колекції, насправді, я якось недавно загорілася думкою просто зібрати цілу колекцію Гаррі Поттера.
У мене є тільки е, «Прокляте дитя», остання частина. Ну, як там, восьма, яка там, сьом, вроді би восьма. І мені максимально хочеться зібрати всю оцю стару таку, ну, як саму першу, мені здається, вона така класна, мені подобається, я фотку десь приклею. І мені хочеться це все купити просто зараз. <laughs> Мені дуже хочеться ці книжечки. Тому що я буквально один раз я читала Гаррі Поттера, іменно повністю всі книги, всі сім книг, але це було в далекому дві тисячі двадцятому році, десь так, або дві тисячі двадцятий, або дві тисячі двадцять перший рік. Ось. І чесно, мені, от, наприклад, зараз мені би дуже хотілося прочитати її просто от, отак залпом, всі книжечки, все отак, згадати е, дві тисячі двадцятий рік, <laughs> коли був ковід. Ось, мені дуже сподобались насправді ці книги, але я мало що пам'ятаю з них. Я надіюсь, що з часом я собі придбаю Гаррі Поттера або мені хтось подарить. Ось, ні на кого не намікаю. <laughs> Але я згодом буду мати цю колекцію і буду мати її в себе на поличках. І буду дуже радіти. Тому, да, щодо колекції. А пишіть, які ви колекції збираєте, які ви хочете зібрати, якщо ви збираєте колекції, чи у вас є Гаррі Поттер взагалі, і діліться своїм. Буду рада це все читати. Це прекрасно, коли ви ділитеся в коментарях своїм, своїми книжками, циклами і всім, що з цим зв'язано. І заключна книга, яку я собі придбала, подарунок, це знову мого улюбленого автора Стівена Кінга, це «Голлі». Ось така у нас книжечка, тут, я не знаю, п'ятсот-шістсот сторінок. Йо-моє, шістсот сторінок. Хто я така? Мені що, страшно читати такі товс-, товсті книжечки? Ні, ніколи. Ні, є пару книг, які мені страшно читати, тому що вони великі, вони справді дуже великі, і там неймовірно великий світ. Ми знову від теми відійшли. Неважливо. Про книжечку у нас. Голлі. Е, це насправді я недавно почула, що Голлі — це як персонаж, улюблений персонаж, таке враження без Стівена Кінга, тому що він писав про неї в «Містер Мерседесі». Там три частини. Я, чесно кажучи, дивилась тільки серіал «Містера Мерседеса», але я навіть не додивилася повністю. Було так собі, мені не дуже сподобалось. От, але тут далі продовжується про цю героїню, і <laughs> він так пише про неї, що вона вкрала його серце, що Голлі вкрала його серце і повністю книгу, тому що він своєму персонажу, персонажу присвятив повністю книгу. Це так мило, <laughs> як на мене, це максимально круто. І тут розказується про детектив Голлі Гібні, мрію про відпустку. І вона виїжджає зі своїм е, чоловіком і донькою виїжджає кудись в інше місто, в інший будинок, поселяються і якимсь знову, не знаю, чарівним, чарівним образом у них пропадає донька. І далі все, що я знаю, це от просто все. Це все, що я знаю. І вони починають потім розшукувати її, але там знову як нібито як в казці, що там якийсь лабіринт, чи там якісь неймовірні звірі, чи там, ну, щось страшне коїться з, в цьому, е, в цьому підвалі, в домі, де пропала їхня донька. Ось. Тому, що буде тут в книгі, в книжці шістсот сторінок, побачимо. Я надіюсь, що я її достатньо швидко прочитаю, і вона буде мені достатньо цікавою, захопливою книгою, як і всі, в принципі, Стівена Кінга. Ох, люблю я цього автора, не можу. Я би всі книги його скупила, чесно. Були б вони хороші чи погані, <laughs> але мені здається, в нього нема поганих книг. Хоча, якщо, може, є, то вже, може, ви знаєте такі, пишіть, може, вам якісь не сподобались навіть. Король жахів, просто я його обожнюю. Хоча, чесно, я не знаю, що, чому всі говорять, що він король жахів, хоча, ні, з одної, з одної сторони я розумію, тому що він пише дуже класні романи, як люди сходять з розуму. Ну, просто люди сходять з розуму, а там уже последствия того, як люди сходять з розуму, що в них вселяється, що в них не вселяється, е, яким людям вони дорогу не перейшли, <laughs> або перейшли в неправильному місці. Ну, в общем, неважливо. Тому я обожнюю його просто. Моя любов. <laughs> Ось, пишіть, можливо, ваші автори, яких ви любите, яких ви дуже сильно чекаєте, поки вийде якась їхня книга. Пишіть, буду з радістю це все читати. Ну що ж, це моя стопочка з книжечок, які я собі подарувала на Новий рік. Чекаю ваші коментарі, лайки і, звичайно, підписуйтесь на мене, буду дуже вам вдячна. Пишіть коментарі, що ви собі взагалі подарили на Новий рік, можливо, також книжечки, пишіть які, буду рада це все читати. Всіх обіймаю, цьому дякую вам за перегляд, всім па-па!